Я вам поясню зараз слова, які написані в Біблії: «Не суди і не будеш судимий», на простому прикладі про наших дітей. І чому ми так часто судимо, навіть не задумуючись. Дивіться, багатьох із нас є діти-підлітки. І ті, в кого вони є, знають, який нелегкий це шлях. І, наприклад, в мене дочка, так, їй 17 років, і я дуже щаслива мама, тому що вона в мене і вчиться, і зараз працює, і така мудра дівчина, чемна, вона ніколи не робить щось собі поганого, не зловживає, завжди дивиться за своїм здоров'ям. І зараз вона знайшла роботу, так, і вона і вчиться, і працює. І я така щаслива мама, що вона рано встає, піднімається, що у неї взагалі немає з цим проблем, вона задоволена, вона хоче кращого майбутнього. Вона вже думає про те, щоб їй в житті попався гарний чоловік, так, в майбутньому. І вона розуміє, що для цього їй треба працювати над собою, їй треба вчитися, вже працювати, так, щоб мати гарне, класне майбутнє. Вона ніколи не витрачає свій час пусто, просто так, непонятно на що. А тепер представте собі маму, в якої дочка чи син не вчаться, школу покинули, вже почали там курити, пити і так далі. Додому не приходять. Мама з усіх сторін старається, з шкіри лізе, старається йти на якісь уступки, не допомагає. Ця дитина навіть не думає ні про учобу, ні про що, так? Тобто і ця мама вже просто в голові вже настільки їй важко, що вона вже рішила, будь-що буде, я просто більше так не можу, так? І тепер дивіться, у нас є дві мами. Мама, у якої дитина ось така класна, яка думає про своє майбутнє. Я не кажу, що це хороша і погана дитина, немає хорошого і поганого. Просто є ось такі поступки однієї дитини, які приведуть її до класного майбутнього, так? Ця, що, да, що гарно, що вчиться, що ходить на роботу, поважає свою маму, завжди старається, щоб все було чисто в хаті, тому що вона розуміє, що чистота в хаті – це означає твоя внутрішня чистота, так? І є ось ця інша дитина, так, яка взагалі ні про що не думає, і яка не хоче ні вчитися, ні працювати, мамі бреше, постійно в очі їй плює і так далі, так?
І візьмемо ось ці дві мами, так? І мама, у якої така дитина, яка думає про своє майбутнє, сяде говорити з цією мамою, у якої ось ця дитина, яка не думає про майбутнє. Получається, ця мама, у якої така дитина, яка не думає про своє майбутнє, каже цій іншій мамі: ти знаєш, я не можу довірити своїй дитині елементарні речі, там, ключі від дому, я не можу їй довірити гроші на кожний день, тому що я знаю, що вона тратить їх не на те, що потрібно, і потім приходить неадекватна, так? І багато таких речей, які є нормальними у нормальній сім'ї, так? Каже, я не можу, але вона не розказує усього, так, що в неї відбувається в сім'ї. І мама, у якої ось така дитина, яка думає про своє майбутнє, чує цю маму і думає, ця якась не така, як це так? Як це ти не можеш своїй дитині довірити там ключі від хати, там, чи дати їй кишенькові гроші, чи там якось разом піти з дочкою і якось повеселитися. Бо вона не розуміє, що дочка їй мозок виносить при кожному разі. Розумієте? Що ця мама і хотіла би, але настільки дочка вже перейшла всі межі, що вона вже не хоче і не може. І в цей момент ось ця мама, вона починає судити. Ось цю маму, вона, може, не прямо їй не скаже, але вона почує це і в своїй голові, і в своєму серці її засудить. Бачите, у нас є два варіанти. Ніби одинакова ситуація, у цієї мами є там підліток, і у цієї мами є підліток, але там зовсім все по-різному. І тому ми ніколи не можемо судити нікого, тому що ти проживаєш свій шлях, і ця проживає свій шлях. І вони різні насправді. Всі ми проживаємо різні емоції, різні ситуації. У нас різні діти, різні чоловіки, різні батьки. Так? Тому ми ніколи не можемо зі свого місця, зі своєї ситуації говорити, що ти би мала робити так чи так, тому що ми не знаємо, що та людина проживає. І коли на наш погляд це виглядає якимось абсурдним, то в тій ситуації тієї мами це є нормальним, тому що по-іншому не виходить. Тому я вас просто закликаю, не судіть і не будете судимі. А що це означає? В цей момент, коли ця мама засудила ось цю маму, вона засудила насправді саму себе. І в її житті буде така ситуація схожа, можливо, навіть гірша. Хочете бути судимі, хочете бути засуджені, засуджуйте. А якщо не хочете, то просто в кожній ситуації, в кожній історії, яку ви слухаєте, чи кожну маму, яку ви бачите, чи жінку, да, в якої погані стосунки з чоловіком, ніколи, ніколи, ніколи нікого не засуджуйте. Якщо можете якось, допоможіть. Якщо ні, просто підтримайте, так як вмієте.